Усім привіт!
Усім привіт! Знімаємо відео по стану нашого улюбленого мотоцикла ем те нуль дев'ять, Yamaha ем те нуль дев'ять. Мотоцикл у нас з А Б С. В самому жирному крутому кольорі це сіро-синій саме. Пробігу у нас в мотоциклі сім тисяч кілометрів.
Як сім тисяч?
сімнадцять тисяч кілометрів.
А оце вже більше схоже на правду.
сімнадцять тисяч кілометрів. сімнадцять тисяч кілометрів. Це оговорочка. Гума в нас друга неділя дев'ятнадцятого року, отака от м'яка. Отакий от протектор.
Ще катати і катати.
Ну, кожному ж ти ж знаєш, хтось знайдеться, скаже, то все вже треба змінювати. Так. Е, ну, в нас сімнадцять тисяч кілометрів стосовно там вироботок, всього іншого, ну тут їх взагалі повинно не бути. Ну, воно так і є. Тобто, от я от, ну, я не відчуваю, нема тут вироботки.
Ну.
Можливо, в задньому гальмівному диску, можливо, буде, тому що це Yamaha і, ну, ти сам знаєш.
Ну да. Всі наклеїчки, бачите, все як треба.
От стан. Пильники в нас тут підтріскані трішки, як завжди.
Є таке.
А що це, мітка?
Так.
Ну, скоріш за все, колесо то знімали, гуму змінювали. Це, скоріш за все, чи вже поставили після того, як викручували, чи, можливо, так закрутили в те саме місце. Не знаю, як воно там було, але... Так, головні моменти. Тут так само дивимось. Все дзеркало ідеальне. Ніде нічого, тут так само все, ніде ніякої корозії, ніхто нічого не чистив, не підкрашував. Ну, я думаю, це все і так видно. Видно.
Бачу, світодіодна лампочка стоїть.
Світодіодна лампочка, скло, це є Шимура, поворотики,
Це, до речі, оригінальні Yamaha. Це як аксесуар йде у них.
е- курки тюнінгові. Такі широкі, приємні. Крашпет. До речі, от з такою от кришка вся, тут все супер, ніде нічого.
А ну руку. Ага. Слухай, колектор взагалі бомба.
Ну, до речі, задній диск гальмівний так само. Взагалі, ну, не чутно вироботки ніякої. Навіть колодки, ти подивись, як нові. Заднє колесо, отакий знос гуми. У нас заднє колесо е, п'ятдесят перша неділя вісімнадцятого року. Кінець вісімнадцятого року. А переднє колесо початок дев'ятнадцятого року.
Зараз я вібро включу.
Угу.
То, до речі, якщо я не помиляюсь, там ще заводські колодки стоять гальмівні зміни.
Да, заводські колодки, заводський ланцюг. Це все оригінал повністю.
До речі, давай, знаєш, така цікава штука, людям розкажемо, як е, зрозуміти зав...
По замку.
заводський ланцюг, чи його вже змінювали.
По замку. По замку. По замку. А, ну, та я думаю, що багато хто змінював ланцюг і знає, як е, замок зроблен. Тобто заводський, він отакий, от, тобто все розкльопано заводом.
Ну, і
Ну, кожне.
як кожний пін, немає, неможливо зрозуміти, де з'єднання було.
А в, там, де змінювали, там...
Ну, його видно.
До речі, в Ямасі, от, отут, от ця резинка дуже м'яка, і вона дуже швидко вся зношується. Тут вона в класному стані. Ну, вона як нова. Тут, тут, ну, тут так само все. Отут теж є такий моментик невеличкий.
І невеличкі є тички на кришці.
І на грузику тут. І на дзеркалі. Тут, до речі, якщо так от подивитися, от бачиш, що тут, тут вм'ятинка така маленька. І так само, е, отут, якщо придивлятися, отут от точечка, тут точечка, тут точечка, тут таке, да, таке є такі точки, як сколи, воно тут по баку таке є.
Ну, воно як сколи такі. Видно.
Тут, тут, тут і отут ще.
Угу.
Тут.
Відчини, будь ласка.
До речі, от ключики всі.
Почекай. Угу. Зараз сфокусуюсь, не можу сфокусуватися. Угу. Є. Дай ці моменти покажу.
Пробочки от ніхто не відкручував. Ні, відкручували, диви, отут цю відкручували, да?
Да.
Цю відкручували. Дивно, навіщо? А, це зажимали, це ж, мабуть, тримали, це жорсткість виставляли, мабуть.
Як ти думаєш? Піджимали чи навіщо вони чіпали?
Ні, слухай, це, <clears throat> якщо дивитися уважно, це, скоріш за все, був брелок, і воно тут поцарапане. Але якщо ми зробимо ось так, з цієї сторони, де його не було, то ми побачимо, що вона не відкручувалась.
Все, згоден, все.
Згоден?
Вирішили.
Дай я покажу кнопочки. Тут, до речі, завдяки ось цій кнопці можна зрозуміти також пробіг. Із-за того, що вона, ну, коли ви нажимаєте, вона касається корпуса пульта. І при великих пробігах тут воно от, зовсім трішки, бачите, є потертість, а на великих пробігах воно прям аж блищить від кнопки.
Я вважаю, що простіше за всього дивитися в Ямасі там великий-невеликий пробіг, це по задньому гальмівному диску. Оце те, що на фотках, те, що так от просто от сразу ти дивишся і сразу ти, ти це можеш побачити.
Це також, да.
Так само, як і отут, тут це, от, до речі, тут теж.
Да, ось ці моменти, до речі, витираються. Тут воно, ну, пробіг є, ледве-ледве є, така протертість невеличка. Від кросівка чи ботинка.
І так само по звуку. Коли він працює, цей мотоцикл, то в нього, коли великий пробіг, то корзина починає шумніше працювати. Згоден?
Ну, шумніше, просто треба розуміти, воно на всіх Ямахах така шумна корзина. При великому пробізі воно ще гучніше працює.
Так.
Ще ось тут от, ось ці моменти всі. Ну там і внутрі все як новеньке. Так, є.
Ну, це тихо працює.
Метр дев'яносто два зріст у нього.
Сядь ще ти, я просто покажу, як зріст метр дев'яносто два в мене і метр сімдесят п'ять от у Сашка.
Все.
Так.